Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, 28 вересня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. В загальноосвітній школі села Давидівка Сторожинецького району понад 50 людей отруїлися невідомою речовиною. А в Чернівцях затримали ще одного хабарника. Ним виявився заступник директора Чернівецького лісового господарства. Випускники школи мерів презентували своє бачення розвитку нашого міста. В загальноосвітній школі села Давидівка Сторожинецького району понад 50 людей отруїлися невідомою речовиною. Із них 43 учні та 8 працівників навчального закладу. Наразі всі вони перебувають під постійним медичним наглядом в районній лікарні. Загальний стан захворілих дітей легкого ступеню важкості. Серед дорослих двоє середнього, а ще п'ятеро легкого ступеню. Навчальний процес тимчасово призупинений до з'ясування причин отруєння.
Сильний головний біль, відчуття тривоги, страху, а також оніміння кінцівок та нудота. З такими симптомами 25 вересня до Сторожинецької лікарні потрапили спочатку три учні загальноосвітньої школи села Давидівка. Лікарі госпіталізували їх та надали медичну допомогу. Діагноз встановити не вдалося. Ще за годину надійшло ще семеро дітей.
Це нас дуже стривожило. Ми зразу ж цих дітей госпіталізували, почали інтенсивне лікування дітей, організували бригади лікарів і медичних сестер, додаткові бригади, таким чином, щоб на кожну дитину була одна бригада лікарів для того, щоб займалися серйозно цим питанням і забезпечили всім, чим треба.
За ці дні до лікарні потрапило загалом 51 людина. Наразі діти та працівники школи почуваються добре. Підтверджують це і лікарі. Організм вже за годину після препаратів почав реагувати і пацієнтам ставало значно краще.
В п'ятницю ми прийшли з школи, все було нормально. Субота теж все було нормально. В обід вона каже, я буду спати. Ну, чи ти будеш спати, якщо ти не спиш? Мене болять ноги, я не можу ходити, в мене затерпли руки, живіт, тошнить, голова болить. Ну і ми зразу звернулися в лікарню.
Мене дуже сильно болів живіт. Ноги затерпали.
Так. Ні-ні, а ще дядя животик подивиться. Ручку опусти, ручку опусти.
У даний час у дитинки задовільний стан, дитина активна, ніч провела спокійно, спала непогано, апетит добрий, ніяких скарг немає, об'єктивно під час огляду теж нічого не виявлено. Клінічні аналізи, які у нас проведені на даний час в межах норми.
Наразі ж школа призупинила навчально-виховний процес. Проте директор та працівники навчального закладу зібралися, аби допомогти визначити причину захворювання відповідним службам.
Хочемо, щоб була якнайскоріше встановлена істина. Дуже хочемо, бо це є хвороба дітей, яку ми раніше ніколи не бачили і не чули. Це 100% нервово-паралітичне. Всі ми це все бачили, це було дуже страшно. Наші діти не блювали, наші діти не було ніяких проносів, нічого, їм просто відбирало кінцівки, не давало дихати. У всіх одні й ті самі симптоми, однако клініка дітей, вчителів дуже страшно пече в горлі. От, і серце стискається, і не дає дихати.
Держсанепідемслужба у Чернівецькій області встановила, що захворілі діти є учнями різних класів школи. Серед пацієнтів лікарні опинилися шестеро вчителів, медична сестра та технічний працівник.
Розслідування було розпочато негайно, зважаючи на те, що діагноз від початку госпіталізації – це гостре отруєння нез'ясованого генезу, нез'ясованої етіології, тому відпрацьовувалися всі без винятку можливі причини, і на сьогодні низка з них продовжує опрацьовуватися.
Тривають дослідження зразків повітря для визначення вмісту більш широкого спектру токсикологічних показників. З метою виявлення хворих серед інших учнів школи медичними працівниками проводяться дворові обходи. Охоплено понад 580 помешкань. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Чернівцях затримали ще одного хабарника. Ним виявився заступник директора Чернівецького лісового господарства. Чиновника затримали на гарячому. Подробиці цієї справи знає моя колега Дар'я Товпіч. Далі матеріал.
Співробітники Служби безпеки України спільно з військовою прокуратурою Західного регіону затримали на хабарі заступника директора Чернівецького лісового господарства. Чиновник вимагав від приватних підприємців хабар у розмірі 10 тисяч гривень.
Заступник директора державного підприємства «Чернівецьке лісове господарство» вимагав від приватних підприємців хабара за безперешкодне відвантаження та видачу деревини, яка, до речі, цими ж підприємцями була виграна в результаті біржових торгів.
Днями співробітники Служби безпеки України затримали зловмисника на гарячому в його робочому кабінеті під час отримання чергової частини неправомірної вигоди в розмірі 3,5 тисячі гривень.
Військовою прокуратурою розпочати кримінальне провадження за частиною 3 статті 368, яка передбачає Позбавлення волі від 5 до 10 років із конфіскацією майна та спеціальною конфіскацією, себто предмету хабара. Наразі тривають першочергові оперативно-слідчі дії.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Контрабандисти намагалися провести через кордон понад 500 пачок цигарок. На кордоні з Румунією прикордонники Чернівецького загону в двох випадках виявили спеціально виготовлені схованки в автомобілях, в яких були приховані контрафактні тютюнові вироби. Так, в пункт пропуску Порубне прибув вантажний автомобіль марки «Мерседес». В ході перевірки документів прикордонного наряду виникла підозра щодо цієї автівки. Тому транспортний засіб направили на поглиблений огляд, під час якого правоохоронці вже й виявили 310 пачок цигарок марки «Марбл» та «Вічерой», які знаходилися в спеціально виготовлених схованках. Знайдені цигарки на суму майже 4 тисячі гривень вилучено. Крім того, горе-водій позбувся і «Мерседеса», який оцінили в 300 тисяч гривень. Також в цьому ж пункті пропуску позбулася своєї автівки і 31-річна чернівчанка, яка незаконним шляхом перевозила через кордон тютюнові вироби. Порушниця намагалася приховати від прикордонно-митного оформлення в спеціально виготовлених шахтах у правому та лівому порогах автомобіля 193 пачки цигарок марки «Мальборо». Вартість вилученого автомобіля «Опель» оцінюється в 70 тисяч гривень. Про ключові події останнього тижня на Буковині на своєму черговому брифінгу розповів губернатор області. Серед них масове отруєння дітей та вчителів на Сторожинеччині, залучення коштів в область та, звісно ж, підготовка до майбутніх виборів. Більше знає Іван Бочулинський.
Свій черговий брифінг губернатор області розпочав, певно, з найбільш помітної та обговорюваної події минулого тижня – масове отруєння дітей та вчителів в одній з буковинських шкіл. Нагадаємо, що в результаті цього інциденту постраждали 50 осіб. За ініціативою очільника ОДА розбиратись в ситуації буде робоча група зі столиці.
На допомогу нам приїхали, створена робоча група, і приїхали сьогодні 5 чоловік для того, щоб надати консультаційну і організаційно-методичну роботу в цьому плані. Відпрацьовувались різні варіанти, в тому числі брались різні проби і повітря.
Наразі комісія вивчає обставини з харчуванням в навчальному закладі, адже це викликає підозру в першу чергу. Однак будь-яких натяків на причину поки що немає. За останній тиждень голова адміністрації встиг відвідати виїзне засідання міжнародного трейд-клубу за участі представників різних торгових палат та консульств.
Ми намагалися бізнесові кола на сьогоднішній день Звести з представниками цих держав для того, щоб залучити інвестиції в нашу область. Надіємося, звичайно, на позитивний результат.
Щодо участі в майбутніх виборах, губернатор області нарешті повідомив, від якої політичної сили балотуватиметься. А наразі Фіщук вже написав заяву про припинення своєї політичної діяльності в Народному фронті.
Мені було запропоновано також керівниками трьох політичних сил, це Народний фронт, Самопоміч і Удар, для того, щоб я дав згоду балотуватися, йти на вибори місцеві від Самопомічі. Я згоду дав. Тобто солідарність, я прошу вибачення.
Іван Бочелинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Про підсумки 70-ї сесії міської ради, перші кроки із впровадження європейського проекту по модернізації вуличного освітлення та виділення коштів на допомогу чернівецьким родинам на своєму щотижневому брифінгу розповів міський голова Олексій Каспрук. Про це та інше дивіться далі в сюжеті.
Першочергово Олексій Каспрук підбив підсумки минулої сесії міської ради, під час якої одним з найважливіших рішень було затвердження нової редакції статуту міста. Мер переконує, що цей документ стане ключовим інструментом функціонування громади. Єдине, потрібно, щоб громадськість хотіла ним користуватись.
Документ прийнято, він, напевно, найпрогресивніший на сьогоднішній день серед українських міст. І єдине прохання, єдине, до чого я можу закликати, до громадських організацій, просто до громадян, до міжбудинкових, міжквартальних комітетів. Активно використовуйте цей інструмент, який дозволить нашій громаді розвиватися, перше, прозоро, друге, активно, цілеспрямовано по-європейськи.
Стосовно решти не менш важливих рішень сесії, мер міста відзначив виділення земельних ділянок учасникам АТО та затвердження програми надання щомісячної грошової допомоги їхнім сім'ям. На своєму брифінгу міський голова розповів і про ті проекти, що вже реалізуються, до прикладу, модернізацію вуличного освітлення міста.
Перший крок – це спільно з GIZ буде встановлено, вже почали, змонтували, буде встановлено ліхтарі на сонячних батареях. В основному пріоритет це буде дитячі майданчики в внутрібудинкових територіях, для того, щоб і діти могли трошки довше лишатися на, скажімо так, гратися, і за ними було легко слідкувати.
Абсолютно нові світильники встановлюватимуть і вже на відремонтованій вулиці Богдана Хмельницького. Зважаючи на початок передвиборчих програм, мер міста закликав всі політичні сили не засмічувати Чернівці.
Перш за все, всіх кандидатів і всі політичні партії любити своє місто, не засмічувати його політичною рекламою, не забувати про те, що наліпка, агітка на паркані чи на дверях під'їзду, вона залишиться надовго після виборів. Щоб не було ексцесів, прошу використовувати для агітації тільки дозволені методи.
Іван Бочелинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Випускники школи мерів презентували своє бачення розвитку нашого міста. Чернівецька команда впродовж 4 місяців разом із командами із інших міст навчалась мистецтву управління містом в Києво-Могилянській бізнес-школі. А результати своєї роботи вони представили на прес-конференції, на якій побувала і наша знімальна група.
Чернівецька команда подала свою заявку на участь у школі мерів буквально в останні дні. Всього виявили бажання потрапити на ці навчання 54 команди, 13 з яких обрали фахівці. Серед тих, хто пройшов відбір, були і чернівчани. Упродовж 4 місяців їх разом з іншими командами в Києво-Могилянській бізнес-школі навчали мистецтву управління містом. Наша команда, за словами тренерів та експертів, продемонструвала найвищі результати.
Дуже цікаво було їздити. Коли починали, не вірили до кінця, що ми зможемо витримати, тому що у кожного є своя справа, зрозуміло, і їздити там ще в п'ятницю, суботу, неділю мати заняття і вертатись назад, це було дуже важко. Але нічого, воно потім так захопило, що на сьогоднішній момент, я думаю, що ми вже будемо дивитись в календар, приходить п'ятниця, в четвер треба кудись було б виїжджати. Тобто фактично воно просто затягнуло нас.
Дійсно, я сказав не так давно, що це одна з найяскравіших подій мого життя, тому що, ну, хоч я молода людина ще досить, але в мене вже є трошки досвіду, я маю досвід роботи в громадській сфері, досвід роботи в бізнесі. І тим не менше можу точно сказати, що стільки таких гарних, цікавих людей я в своєму житті за такий короткий проміжок часу просто ніколи не зустрічав.
Досить насичена програма була, вона тривала впродовж 4 місяців, і ми мали можливість охопити знання, які стосуються всіх спектрів міста, життєдіяльності міста. Це і економіка, і фінанси, і менеджмент, і соціальна сфера. Впродовж навчання у нас було дуже багато практичних завдань, що так само давало нам можливість і стимул певний якийсь такий до вивчення міста як системи, відкритої системи.
Дуже нам пощастило все ж таки пройти навчання в даній школі мерів, де нам чітко по пунктах розповіли про основні напрямки життєдіяльності міста. Нами було чітко визначено, і нам на цьому неодноразово наголошувало, що місто – це є екосистема, яка є складовою екосистеми більш ширшого масштабу. І не можна виділяти певні проблеми, не враховуючи сфери діяльності інші, які не включаються в даному напрямку.
Метою школи є підготовка фахівців для впровадження ефективного урядування містами, економіка, менеджмент, соціальний блок в умовах децентралізації. Своїм досвідом ділились науковці Києво-Могилянської бізнес-школи, успішні політики та економісти. А відтак, в результаті такої роботи чернівецька команда розробила стратегію розвитку Чернівців до 2021 року. Її розробники визначили слабкі та сильні сторони життєдіяльності міста, ознайомились з десятками європейських та українських муніципальних стратегій. Розроблена стратегія містить чіткий перелік акцентів за трьома напрямками: економічний розвиток, середовище життєдіяльності Безпека. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Вихідними в Чернівцях відбувся перший міжнародний фестиваль-конкурс народного танцю імені відомого буковинського балетмейстера Дарія Ластівки «Ластівка Денс Фест», який зібрав кілька сотень танцюристів із різних країн світу. Більше про це в нашому наступному сюжеті.
Перший міжнародний фестиваль народного танцю імені Дарія Ластівки зібрав танцюристів та балетмейстрів із різних країн, що дає надію організаторам в майбутньому проводити даний захід вже традиційно.
Головне, хочу сказати, що ми дуже щільно готувалися до цього свята. Ви бачите наших членів журі, які вони поважні, які імениті. Тому це вже говорить про те, що наш фестиваль пройде на дуже високому рівні. Ми сподіваємось, що він стане вже традиційним кожного року.
Конкурсна програма складається з фольклорного жанру. Учасниками фестивалю є колективи, які відроджують та зберігають народні традиції, так само, як у свої часи це робив Дарій Ластівка.
Фактично, що стосується Буковини, то на творчості Дарія Григоровича вчаться і вчились, і будуть вчитися. А наш обов'язок сказати дякую йому за те, що він створив на Буковині такий колорит.
Дарій Ластівка присвятив своє життя народній хореографії, будучи людиною, яка по-справжньому була віддана своїй справі та народу. Свідком моментів успіху великого балетмейстра часто ставав син Богдан.
Ливались. Ну, ми все одно зробили те все, що ми могли. Мені дуже приємно, що цей фестиваль, що я ношу прізвище свого батька і, ну, ніби дотичний сам як не танцюрист, але дотичний до того, що він робив. Я дуже багато його робіт пам'ятаю, знаю, я бачив, як сприймаються танці його широким загалом, не тільки українцями, а іноземними туристами. Коли
Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.